Шановні майстри, нещодавно в Україну офіційно поступили плиткорізи нові від TOPVEI. Ви ще такого не бачили, і я, відповідно, не бачив. TOPVEI, постачальник, передзвонив мені, каже: Совайло, подивись, визнач, чи вони придатні для експлуатації, чи будуть працювати. Відповідно, я зроблю огляд, відповідно, спробую порізати плитку, порівняю, якщо є можливість, але все потихеньку. Давайте почнемо з головного. TOPVEI, слава Богу, що є така компанія, яка створює конкуренцію не тільки шиджингам. Ось шиджинги різні. Я так розумію, вона зараз буде створювати, я сподіваюся, створить конкуренцію різним геркулесам. Скажу, чому вона створить конкуренцію. Це вже четверта генерація, яку я бачу цих плиткорізів. Перша ви не знаєте і не бачили, і не побачите. Друга — це ось такі схожі на шиджинг плиткорізи, але у них товстіша шина. А так вони, в принципі, ідентичні. А це вже четверта спроба завоювати ринок. І вони видали два плиткорізи. Дешевший і трошки дорожчий. Почну з дешевшого. Як не дивно, вони поставили сюди швеллер такий, ну, в вигляді рельси. Виробники, ну, відходять від рельси на всю довжину, на довжину 1,20 м. Чому? Тому що це класний інструмент, але він створений до метра різу. Якщо більше, вона вигинається і дає дугу на плитку. Але тут ще мають значення товщина, ширина і метал, який застосовується. Тому, звісно, треба перевірити. Звісно, це рішення дуже просте, чим і класне, що тут мінімальні коливання не тільки вверх-вниз, а й вліво-вправо. Майстру не треба заморачуватися, ця шина має ребра і, відповідно, вона не гнеться вліво-вправо, коли ви ведете. Є свої переваги, але треба спробувати, чи потягне він плитку керамограніт 1,20 м. Все ж треба пробувати. Ну, воно є враження. Що я можу сказати по ньому ще? Тут є лазер, причому зелений лазер, молодці. Сама основа, бачите, вона, сама гума, вона двох слоїв. Причому другий слой товстий, там біля 1,5 мм, який не буде розпорошуватись якось у шиджинга, бачите, оце навіть Rubi. Вон, бачите, така матерія, вона постійно, бачите, оці ниточки, вони дратують, оці ниточки вони дратують. Те саме і у шиджинга.
Бачите, от тут ниточки, вони розпорошуються, вони мене, чесно кажучи, дратують. Тут такого не буде. Що ще? Дві лапки, широкі лапки відкидаються, рухаються по всій довжині. Теж нема питань. Величезна ручка. Різці тут можна застосовувати як стандартні 22 мм з підшипником. І ось такого плану. Ви ще такого не бачили. І я не бачив. Це вони скопіювали Rubi частково, але Rubi вони круглі. Тут зробили квадратний. Ну, молодці, експериментують. Чим класно, що різна плитка любить різні різці. 22 мм. Він для твердої, товстої, пористої, якоїсь нерівної плитки. Якщо глянець, то від тоненький, то відповідно можна поставити меншого і треба поставити меншого діаметра, бо у Sigma завжди були, наприклад, ось такої Sigma, різні були можливості застосування різного діаметра різців. Подивіться, яка величезна ручка, чим більша ручка, тим більший рычаг. Відкидується лапка, примагнічується. Лапка, відповідно, також тут гума чомусь не знімається. Ну, щоб не залишала слідів, хай вона там і буде, не будемо її знімати. Ну, пристойне враження. Він доволі легкий, тому що ви думаєте, що вага також має значення. От я думав, от що таке майстри просять коліщата, щоб були у плиткоріза. Так от, якщо плиткоріз тяжкий, а у майстра спина тільки одна, відповідно, він хоче, коли переміщується, якогось комфорту для того, щоб переміщувати. Що ще можу сказати про цей плиткоріз? Лінійка китайська, скопійована у Кауфмана, традиційно скопійована так собі, як і у всіх китайців. Ну, бачите, тут невідомо, як воно в общем, традиційно викидається тут лінійка. Врахуйте, що її немає. Ну, лінійка, яка можна там ставити якийсь серійний різ, тут не вийде, ви не зможете її правильно виставити. А, звісно, для 45-го кута, щоб діагональ порізати, можна поставити, погратися. Ну, але це таке. Це, скажімо тут, таке. Другий, більш цікавий плиткоріз TOPVEI. До речі, номера, я не кажу, там якісь довгі номера, ну це для вас не цікаво. Чому він мені подобається? Перший, тому що тут всередині стоїть станочний профіль. Що таке станочний профіль? Це механізм, там всередині стоїть шина, залізна шина в вигляді тої самої рельси, по якому безпосередньо катаються багато-багато шариків, безпосередньо по шині. Вони закриті сальниками з двох сторон, всередині масло, і ви туди не лазите, не заглядуєте весь срок експлуатації. Ця рельса прикріплена, бачите, ось тут, прикріплена до ось такої шини, тобто, ну, ребра жорсткості. Відповідно, ребро жорсткості у Hercules більше, товстіше, але він і значно важчий, ну дуже важкий. Цей же відносно легкий, мені здається, кілограм на 10 він легше. І якщо він буде виконувати свої завдання, і якщо він буде дешевше, ніж Hercules, то це буде хід. Так, почнемо далі. Дивіться, тут, ось, бачите, оце, знаєте, що це за крутілочка? Це фіксує ось такий різець, тільки там різець зараз стоїть на 22 мм. Лапка відкидна, також фіксується магнітами. Оце просто кришка. Ну, не розбирався я, ну, але він дуже плавно їздить. Мені дуже подобається, як він їздить, тому що це станочний профіль. Як я казав, має ручку для переміщення, для комфорту, має дві коліщата. Лінійки тут такої немає, але є два бокові упори, і між ними боковий упор для серійної різки. Так само, якщо ви подивитесь, подивіться, тут м'який слой і твердий, який не розпушиться слой. Мені дуже подобається оце виконання. На жаль, виробники від нього інколи відходять. Навіть Шиджин, бачите, ось плиткоріз 3751. У нього колись був отаке виконання, а потім зробили отаке, як у Шиджинга 3051. Ну, це таке. Ну, але що мені ще подобається? Дивіться, оце залізо. Бо деякі виробники відходять від заліза, від алюмінія і ставлять пластик. Ну, практично всі це роблять. Мені це не подобається. От дивіться, 3025 Шиджин. Бачите? Ось тут, якщо придивитись, пластик, Rubi, пластик. Я не знаю, вони що ви економите? Це таке, скажімо так, оце така приспособа, ну, яка постійно сюди плитка впирається, постійно може вдарятися. Як на мене, вона має бути алюмінієвою. Або поставляйте запасні такі. <clears throat> Бо у китайців, щоб ви розуміли, якщо у вас щось зламається, знайти запчастину, навіть не питайте, нема. Тому хотілося б, щоб воно ізначально було класно. З іншої сторони, тут стоїть ось така лапка, яка переміщується для того, щоб вам не тягати оці вироби, якщо вам не треба серійної різки або якийсь діагональ різати і ще щось. Нема питань. О, до речі, бачите, тут калібрується, лінійку можна поставити, калібрувати. Вона накидається правильно, зверху накидається на ось оці коліщата. Тобто все зроблено, як на мене, по-людськи. По-людськи, по-людськи, по-людськи. Але як би воно не було зроблено, воно все пізнається в порівнянні в роботі. Рычаг, ну, зручна ручка, нічого мені не заважає.
Так. Зараз ми поставимо ось цю плиточку, підготую, щоб не було пошкоджень, щоб він був чистенький, цей плиткоріз, і почнемо різати. Я свої висновки додаткові скажу. Різець стоїть доволі низько, треба його підняти. І тут цілий квест, як сюди ж рукою залізти, щоб його відпустити. Опа, випав. А тепер його треба ж туди якимось чином знайти і вставити. Ой, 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 ой. Ну це довго можна не знімати. Коли я вставлю, тоді скажу, що можна. Ось, ну, скажімо так, це квест знайти там отвір і його вставити. І потім ще й закрутити. Тут треба двома руками. Отак зажав, його повністю зараз вставив, бо він витягав і мені заважав підкладати плитку. Так, і починаю працювати. Плитку візьму. Ех, керамограніт 10 мм. Непростий керамограніт. Не забувайте, ну, поставлю 5 см, щоб без фанатізму. Так. О. Так, якщо ви сюди подивитесь, поки я одягаю рукавички, ви бачите, да, що є місце, що він ріже не 120, вони трошки збрехали, а 124, 125. Ну це і добре. Деякі виробники роблять впритик, а тоді ж, виходить, ви діагональ якусь, не то що діагональ, кут ніякий не зробите. Так, ну давайте спробуємо. Ну. Так. Порізала. І це добре вже, що порізала. І відносно, як я і казав, невеличка дуга є. Невеличка дуга є. Давайте ще. А тепер я спробую відразу на іншому плиткорізі. Так, давайте подивимося. Так. Що, 5 сантиметрів десь поставимо, да? Ну, 5 сантиметрів. Ось так ми 5 сантиметрів поставили. І бачите, що ми бачимо, що ми бачимо, що ми бачимо, що щось нам заважає. Давайте розбиратися, що нам заважає. Воно ж не має бути отак коливання отакі. Так, дивимося, що нам заважає. А тут, подивіться, що вони зробили. Відповідно, не звернув увагу. Тут стоїть ось така... Зараз відкручу, зніму.
Ось така алюмінієва, тобто не алюмінієва, пластикова штучка стоїть, її треба зняти, бо це ж неможливо працювати. Зараз зніму. Ну, ви ж знаєте, що в обладнанні завжди бувають лишні деталі. <laughs> Тому оці пластикові наклею, я так бачу, що взагалі типу якогось клея 88-го, тут якийсь клей вони наклеїли, можна назад наклеїти, але я впевнений, що ото не можна назад ставити. Так, пробуємо дубль 2. Так, 5 мм, тут лінійка. Тут сама основа не така широка, і лінійка відповідно до 6. А тут лінійка до 10 мм. Ну, там трошки приємніше. Так само. Подивимося, так, тепер подивимося. Так, скільки? Ага. Тут подивіться, тут впираються оці лапки. І у вас виходить приблизно, ну, метр 20, метр 21, не більше. Хоча лапку можна опустити, але вона може потім задіти. Бачите, якщо ви лапку опустили, у вас більший зазор. Ну, можна, в принципі, з опущеною лапкою, але я не буду ризикувати, підніму лапку, щоб вона мені не заважала. Так. О! Оце результат мені подобається. І навіть тих півміліметра немає. Просто ідеал. Якщо бачите, видно? Ну, я ж знаю, як працюють плиткорізи, повірте. І якість різу, і прямолінійність просто фантастична. Зараз я пошукаю щось ще, якісь кусочки, треба ж получити насолоду. Хвилинку. Ось у мене є кусочки. Це складний керамограніт, тут емаль доволі товста. Це керамограніт, який відрізняється, бачите, як царапає. Тут дуже видно якість різу, якість різця. Зараз подивимося, чи впорається цей плиткоріз. Ну і відповідно і TOPVEI молодшого також спробуємо. Тут навпіл просто поріжу. Просто навпіл. Так, десь так. Десь так. Ну що, пробуємо. Тут емаль, я так розумію, треба давити сильніше. Ого. Так.
Так. Я доволі сильно давив. Прямолінійність просто тютенька в тютеньку. Це складна плитка, відразу вам кажу, це складна плитка, і він впорався. Респект. Так, тепер треба ж більш оцю пополам розкрию на молодшому брату Топвея. І подивимося, на що він здатний. Ну, 5 сантиметрів. 5 сантиметрів. Ну, це таке. Так. Пішов. От зараза, ну що ж таке? Ну, що таке? Ну чого я не можу ламати біля хвостовика? Чому воно так гірше ламає, а? Так, все, поламав. Дивимося. До речі, ви знаєте, десь пів міліметра, якщо ви побачите, можливо, навіть менше. Десь там дуга, дуже невелика дуга. Тому, як на мене, цікаво, але я не зупиняюсь. Ще отаку плитку попробую. Спочатку тут навпіл. Оцю вона довше. Так. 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 Ну що, я тут, я так розумію, сильно не треба давити. Це плитка доволі м'яка, хоч і керамограніт. Так, якість різу, подивіться. Все ж таки мінімальна кількість сколів. Прямолінійність просто фантастична. Так, а ну-ка, малой. Цей мені сподобався, респект. Все, проходить. Сертифікат якості можна виписувати. Ціну Артем складе сам. Тут я вже не приймаю ніякої участі.
Так. Подивіться. Бачите, він, в принципі, якісні різці стоять, і якість різу, вона навіть краще, ніж той попередник, який працював. Ну, ще б таки ламало. І ламає, і ламає, нема питань. Тут, ви знаєте, ну якщо дуже сильно придиратися, то можна знайти якісь пів міліметра. А якщо не придиратися, якщо хочете ідеал, ось вам цей станок. Якщо робоча лошадка недорога, як на мене, достойний варіант, простий. О, до речі, лазер. Давайте подивимося. Ух ти. Зелений. І що? Ні, воно не відрегульовано. Але, в принципі, давайте подивимося, чи видно. По всій довжині видно. Да, видно, подивіться, як чітко видно по всій довжині лазер. Ну, якщо ви його налаштуєте, то давайте і тут включу, то це буде вам допомога в роботі. Давайте включу і подивлюсь, наскільки видно лазер. Подивіться, по всій довжині чітко видно лазер. Просто фантастично. Ну, він тоненький, яскравий. Так, ну, ви знаєте, це перший лазер, який такий, ну, зелений, який я бачу. Так, треба робити висновок. Перший висновок. Росія і росіяни – це терористи. Ну, і це, я так розумію, це весь світ знає. Другий. Дякую Артему, що TOPVEI все ж таки зараз створить конкуренцію на ринку. Я сподіваюся, ціна буде менше, ніж Hercules, але це достойний варіант. Чим він достойний? Тому що він значно легше. А в принципі, я впевнений, що буде виконувати ті самі функції. Понятно, що можна ще зробити батл між ним і Hercules, але він порізав складні плитки прямо, просто респект. Якщо вам треба робоча лошадка, недорога, але тут, в принципі, дуже проста і мені зрозуміло. Тому, звісно, ось цей TOPVEI. Але саме головне, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ. Нам треба вигнати оцю нечисть з України. Слава Україні!